Коломийська районна рада краща за спортивними показниками в області. Такими є підсумки спартакіади серед депутатів всіх рівнів. Змагання проводить обласна рада, а коломияни вже вдруге поспіль стають володарями почесного кубку. Всі спортсмени були запрошені на нагородження до обласної філармонії. Разом з ними до обласного центру їздив наш кореспондент Богдан Малецький.
У дві тисячі одинадцятому році депутати Коломийської районної ради вже вигравали загальнокомандну першість. Однак тоді відрив від найближчого суперника був мізерний. Цього разу наші депутати виграли понад шістдесят очок у найближчих конкурентів команди Городенки. На церемонії нагородження голова обласної ради Олександр Сич зазначив, що всі спортсмени під час спартакіади показали себе з найкращої сторони.
Ми і у першій обласній спартакіаді, і в другій хотіли перебороти погану тенденцію, яка до сьогоднішнього дня панувала, що змагання серед чиновників виграє і має право поза правилами грати вищі плани. Так не повинно бути. У змаганнях має перемагати сильніший тілом, духом, спортивним мистецтвом. Той факт, що Івано-Франківська обласна рада зайняла загальнокомандне восьме місце, а в окремих видах спорту інші місця, мені приємно, що в волейболі третє, хоча хотів би, що вище, але вказує, що незважаючи на ті чи інші суддівські помилки, але змагання відбувалися справедливо.
Справжнім іменинником на церемонії нагородження був голова Коломийської районної ради Богдан Болюк. По-перше, саме того дня він відзначав свій шістдесятирічний ювілей. По-друге, саме голова Коломийського районного парламенту отримував чи не найбільше нагород. Відзначили на урочистостях волейбольну команду чемпіона спартакіади, тенісистів та шахістів. Саме ці три види спорту і принесли нашій команді найбільше залікових балів, зазначив Богдан Болюк.
Коломийський район завжди стабільно виступає на передових позиціях у всіх майже видах спорту. І нам трошки зле, що команда по футзалу не взяла призове місце, але я думаю, на другий рік трошки підтренується і, звичайно, маємо шанси взяти перше, друге місце. А таких несподіванок взагалі не було. Команда стабільно в призових місцях по всіх видах спорту. І, а по волейболу традиційно нам рівних немає в області. Зараз дозволили виступати депутатам сільських та селищних рад, і тому е, практично всі команди всилилися. І дуже напружено проходив турнір, особливо фінал, коли ми з богородчанами, програючи першу партію, зуміли виграти дві останні партії і стали переможцями. Це було для нас, адже наших два граки травмувалися, і команда практично грала чотири основних і двома запасними. Але не дивлячись на те, бойовий дух переміг.
Окрім коломиян, на п'єдестал пошани потрапили команди Городенківського району та Тисменицького. Всі отримали грошові премії. Тисменичани – три тисячі гривень, городенківці – сім тисяч, а володарі головного призу коломияни повезли додому десять тисяч гривень.
Богдан Болюк ще й подарував всім присутнім у залі пісню про рідне місто.
Де на світі я не буду, сині гори не забуду, я згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє.
У наступному році конкуренція буде значно гострішою, кажуть депутати-спортсмени. Однак коломияни знову налаштовані на здобуття почесного кубка вже втретє. З Івано-Франківська Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».